Захарій то був син священника. Він виріс у сім'ї священників при домі Божому. І одного разу дружина священника привела до будинку маленького хлопчика. Цей хлопчик, його ім'я Йоаш, він був сином ідолопоклонника. Його тато Ахазія поклонявся Ваалу, сатані і був убитий, як Божа відплата за своє поклоніння сатані. Бабуся Аталія, яка теж поклонялася сатані, збожеволіла від жаги влади, вбила всіх спадкоємців. Одного хлопчика врятували, царський син Йоаш. З родини бабуся, тато, усі сатаністи. Його врятували, тітка врятувала, привела його до сім'ї священників, сховали в Божому домі і виховували. Священник разом із своїм сином Захарієм. Два хлопчики ростуть удома, так? Один син сатаністів, інший син священника. Потім священник, слава Ісусу Христу, скидає бабусю, яка поклонялася Ваалам, з вірними людьми і зробили царем царського сина у семирічному віці. І робив Йоаш вгодне в Господніх очах по всі дні священника Єгояди. Тобто цей хлопчик, який виріс і якого зробили царем, він робив добрі справи по всі дні кого? Священника. І знаєте, ми, як священники, декого врятували. Ну, буквально це були жертви аборту чи хвороби, або взагалі вони батькам були не потрібні. Врятовані були люди, взяті від сатаністів, в дім священників, від культу сатани взяті. І він робив добре, поки священник був живий. Але питання, коли священник пішов на небо, що ж робитимуть ці люди? Але після смерті священника залишили Господа і почали служити деревам та ідолам. Тобто у хлопчика виросли роги спадкові, бабусі Аталії і тата Ахазії. Як він поклонявся сатані, чаклуни, чарівники, ворожки, сатаністи. Тільки священника не стало. Почалося поклоніння дияволові. І був Божий гнів на них за це. Дух Божий огорнув Захарія, кровний син священника. Д Н К священника прописано на серці і на розумі. Священник, Дух Господній на ньому, у ньому скрізь все. Огорнув Захарія. І він вийшов, син Єгояди, став перед народом та й сказав. Так сказав Бог: для чого ви переступаєте Господні заповіти?
Ви не матимете успіху, бо ви покинули Господа, то й Він покинув вас. І змовилися вони на нього, і вбили його. Закидали його камінням з наказу кого? Царя, брата зведеного. Закидали його камінням в подвір'ї Господнього дому. І не пам'ятав цар Йоаш тієї милости, яку зробив був із ним батько того Єгояда, але вбив сина його. А як той умирав, то сказав: нехай побачить Господь і нехай покарає. І в мене питання тепер до всіх, хто був врятований благодаттю і милістю Божою, до кого був звернений пророчий голос, і хто виріс у цьому домі, під дахом цього будинку, сховався від свого сатанізму, від своєї біснуватої рідні, від усього. Ти вижив? Що буде? Що буде у твоєму поколінні? Чи ставатимеш ти за священника? Чи ти підіймеш каміння проти нього? Ну, що було далі? Священник пішов куди? До небесного Єрусалима. Захарій вирушив до небесного міста. Він пішов на небеса. А ті, хто не пам'ятали нічого, що зробили доброго в їхньому житті. Слово Боже каже, що? Приповісті сімнадцять тринадцять. Хто відплачує злом за добро, не відступить лихе з його дому. Я бачила таких масу. Ви знаєте, ми не проклинаємо людей. Я щиро молюся за них. Але коли вони піднімають своє каміння на тих людей, які рятували їх у домі Божому, я хочу сказати, я дуже багато бачу людей, від яких не відступає лихе. І це не прокляття. Мої молитви – лише благословення, мої сльози, жалю та співчуття, що відбувається з цими людьми. Через рік виступило проти них сирійське військо, увійшли до Юди, до Єрусалиму і вигубили всіх володарів в народі і здобич. І хоча в нечисленному складі приходило військо, Господь дав в їхню руку дуже велику силу, бо ті покинули Господа. А над Йоашем, ось цим, який не пам'ятав, що зробив доброго священник, не пам'ятав і вбив брата свого, вони виконали присуд. Я не знаю, що вони з ним зробили, вони його, може, покалічили, але він залишився у тяжкій хворобі і потім був убитий своїм же оточенням. Отже, давайте сьогодні підіб'ємо підсумки і зробимо висновок. Ваша душа безсмертна. І дев'яносто дев'ять відсотків вас – це ваші думки, ваші почуття, ваші рішення, ваші вчинки. І один відсоток – це ваше тіло. Ви фокусуєтеся, живете тілесним. А треба жити безсмертям та жити духовним.
І давайте ще скажемо: дякуємо тобі, Ісусе, що ми долучаємося до божественної природи. Ми можемо мати божественну природу через Ісуса Христа. Ми долучаємось до тіла. І як це відбувається? Що має статися з вами? Чому в тобі відбувається весь час опір? дев'яносто дев'ять відсотків твоєї душі, твоїх думок, емоцій, всього противиться Біблії, церкві, апостолам, пророкам опір, постійний опір. Що ти маєш робити? У тобі має відбутися те саме, що відбувається при імплантації органів у тіло. Трансплантологія – найважча галузь медицини. Адже коли прищеплюють від іншої людини нирки чи кров, організм відкидає. У новому органі має прописатися Д Н К. У тобі має прописатися Д Н К Бога.
Юлія Валеріївно, просто треба брати нирки чи органи від щурів, чи від мавп, тоді вони приростуть.
Станіславе Миколайовичу, це так складно.
Тобто ви розумієте, якщо навіть від інших людей беруть, і навіть від родичів, і воно не приживається, проблеми. Тобто найскладніше імплантація, то як людина могла тоді справді піти від мавпи чи ще від когось? Тоді кого не візьми, візьми шматок мавпи, шматок свині, шматок собаки, візьми шматок чорта, прирости в собі і все. І ти такий, як Танос тоді. Увесь такий гоблін, розумієш? Ось і все.
Тому свині не приростають до тіла Ісуса.
А це наука.
І пси не приростають.
Локшину можна вішати, а наука проти. Тому наука на боці Бога. Що так, як Бог створив,
На прикладі людського тіла видно, що ваше тіло знає свої клітини. Тіло Ісуса Христа своїх знає. Не доторкуйтеся до моїх помазанців. Трильйони клітин своїх живить, очищає, кров Ісуса омиває, всі живі. Алілуя! Слава Богу! І навіть якщо відмираємо, то все одно опиняємось у тому ж Ісусі у вічності, нікуди не зникаємо, слава Господу. І секрет у тому, що потрібно прописатися повністю Духом Святим, як Слово Боже каже, поставлено печатку Духа Святого, ви запечатані. Д Н К Божа – це Дух Святий. Ми хрестимося Духом в одне тіло. Коли ти повністю перепрошиєш себе Словом Божим, Духом Святим, хрестишся в тіло, то в тебе не буде опору, відторгнення, ти отримаєш посвідчення. І знаєте, коли трансплантологія спрацьовує? Коли кожна клітина цього нового органу, який трансплантується, вона отримає паспорт, документ, що вона належить цьому тілу, на рівні Д Н К все прописано. І тоді прижилося все. Тому що генетичний код – це важливо. І в тілі Ісуса Христа генетичний код – це Святий Дух, це слово апостолів і пророків, це всі ці святині, які ми вивчаємо на наших каналах. Це Новий Завіт, прописаний у нашому розумі, у наших серцях. І завдання – стати тобі цією клітиною. Якщо ти противишся, Ісус не противиться. Він бере бруд і приєднує. Але як ти відвалюєшся? Тому що ти сам противишся тілу Ісуса Христа. Твоє завдання все це впроваджувати. По повній прописувати Д Н К Бога і стати його живим членом. І слава Ісусу Христу! Ми вас благословляємо та бажаємо вам цього у цьому році.
Амінь.